Вітаю вас, шановне панство! дванадцяте квітня. А це означає, що у нас пройшли останні приморозки. Ми знаходимося на полі озимого ячменю. І поставте мені вподобайки і підпишіться. А ми починаємо. Так, морозці трохи його прибили. Він у нас поліг небагато, да? Але у нас тут був обробіток, ми його підготовували. І тут я так розумію, що от воно е, тільки на краях. Там у нас, там у нас вже немає нічого, тобто рівненько, да, у нас все гаразд. Тобто тільки полягло тут з краю, де, де були обсіви у нас, де густота була трохи забагато. От я бачу, де сівалка витягувала сюди, то тут і полягло, де, де конкуренція була більша, де він був вищий. Зараз подивимося на розвиток у нас наших хвороб. Пройшли невеликі опади. У нас десь в районі п'ять-сім міліметрів. Небагато, але ну і на тому якби подякували. Е, нижній слой у нас весь мокрий. На одмерлих тканях бачимо, є грибкові захворювання, але це гриби сапрофіти. Нам треба держати в тонусі нашу, а, наші зелені рослинки, да, наші зелені листочки, щоб вони не хворіли. Е, у нас тут був обробіток мікроелементами. І додавали ми пульсара а, двісті грамів. Там хто питає, що це мало, на першу обробку я вважаю, що його або не потрібно, або якщо є у нас якісь запитання, то його вистачить у нас двісті грам. Отаке от воно має тут історію. Верхні листи у нас такі піджовклі, звісно. Колір не дуже приємний, але внутрі воно все біленьке, все красивеньке. Доволі потужні у нас товстенькі такі е, центральні. От зараз візьмемо, подивимося, в якій він фазі тут. Тут у нас, бачите, на краях, де оприскувач, видать, не допрацював, остався падалішній ріпак. Треба буде додати нам двісті, двісті грам М Ц П А буду додавати. двісті, може триста, бо перерощі. Ну, нам забрати його можна і не забрати, але треба його пригнетити, щоб його ячмінь сам забив. Його тут небагато на цьому полі. Тому, я думаю, ми справимося з цією задачею. Гарно його можна роздивитися, вже можна і порахувати ряди при бажанні. Тобто у нас вже третє міжвузля вже пішло.
Дуже файний ячмінь, колосок га- гарний. Тому, кому подобаються такі ячмені, хто хоче у себе в господарстві мати такі самі, запрошуємо до співпраці. Номер телефона в шапці профіля, зовуть Валерій, фамілія Божко. Всім па-па.